Сьогодні поговоримо про те, як реставрувати розриви під шльовками для поясу та як зробити так, щоб вони більше не розривались. Це відео буде корисне як початківцям швейної справи, так і професійним майстрам пошиття та ремонту одягу. Тому підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб першими бути в курсі новин пошиття, дизайну та ремонту одягу. Можливо, ви помітили, а може і самі так робите, коли одягаєте джинси, то тягнете їх за шльовки. І потім ми дивуємось, чому під шльовками <laughs> з'являються розриви. Я не просто реставрую розриви, а й укріплюю їх. І коли після штопання замовник буде одягати джинси і тягнути їх за шльовки, то вони не розірвуться. А на шльовках часто стоять ще й фабричні закріпки, які дуже міцно тримають шльовку за основний матеріал. Але цей матеріал додатково ніяк не укріплений, тому і розривається він при навантаженні. Також на шльовках бувають металеві закльопки, що додатково ускладнює роботу, адже їх потрібно демонтувати, знайти подібні металеві закльопки і встановити їх на місце розірваних. А зробити штопання без того, щоб знімати закльопки, технічно не є можливим, адже це потрібно для того, щоб отримати доступ до місця самого розриву. Тому охайно розпорювачем знімаємо нитки. Я рекомендую розрізати розпорювачем нитку зі зворотньої сторони шльовки, одну нитку, щоб випадково не пошкодити тканину. Друга причина, чому ми розпорюємо нижню нитку зі зворотньої сторони, це бажання зберегти оригінальний design. Тому знімаємо так, щоб не пошкодити верхні нитки фабричної закріпки, і потім закріпити їх. Нитки на місці розриву закладаємо в напрямку до середини розриву та запрасовуємо їх. Звертаю увагу, що при штопанні розірвані нитки джинсу мають бути охайно викладені під строчкою реставрації. Підбираю шматок дублерину. Якщо джинси зі зворотньої сторони світлого відтінку, то беру дублерин світлих відтінків. Якщо джинси темного кольору зі зворотньої сторони, то беру дублерин темного кольору. Вирізаю його по формі місця розриву, яке буду реставрувати, із запасом приблизно сантиметр півтора навколо розриву. Викладаю дублерин клейкою стороною до зворотньої сторони джинсів і приклеюю праскою. Приклеювати можна, використовуючи пару. Обов'язково прослідкуйте, щоб дублерин гарно висох. І краще трошки припрасувати з лицевої сторони додатково. Підбираю нитку в тон основного матеріалу. В деяких випадках це може бути два, а інколи навіть і три кольори нитки, в залежності від градації висвітлення або затемнення кольору під місцем розриву. Тому я підбираю найкращий варіант. На окремому шматочку джинсу роблю тест для вибору напрямку строчки. Як саме його роблю, розказую у відео про штопання джинсів між ногами. Шукайте його на каналі. Після того, як впевнилася, що колір нитки підходить, а напрямок штопання відповідає напрямку плетення на джинсах, починаю проштопувати вперед і назад місце розриву, поступово покриваючи його короткими стібками. Спочатку прокладайте короткі стібки саме на місці розриву, а потім зробіть ще кілька ліній, які суттєво виходять за межі розриву.
десь приблизно п'ять-десять міліметрів за краї. Це допоможе закріпити більшу частину площі джинсу. Коли замовник буде носити ці джинси та тягнути за шльовку, то ці додаткові строчки допоможуть запобігти розриву основного матеріалу. Тільки вже не в місці штопання, а навколо, тому що там тканина також трохи ослаблена. Пришиваю шльовку і звертаю вашу увагу на ще один важливий елемент – це збереження рідної закріпки на шльовці. Прокладаю декілька стібків вздовж нижнього та декілька стібків вздовж верхнього краю рідної закріпки. Щоб попередити пошкодження цього елементу, чіпляю голкою нитки зігзагу на фабричній закріпці. І після закінчення строчки перетягую нитки на зворотню сторону. Зав'язую їх і ховаю їх між швами. От і все. Джинси готові до нових пригод. Знаєте, як зробити краще? Пишіть в коментарях. В наступній серії покажу, як вшити джинси на один розмір в талії та по бокових швах. А ви поки підписуйтесь та тисніть дзвіночок, щоб бути першими в курсі новинок шиття та догляду за одягом.